Секрет багатого врожаю лохини і велетенських солодких ягідок прихований не лише в сонці і воді, але й в мистецтві правильної обрізки. У цьому відео я покажу основні прийоми обрізки лохини, які гілки потрібно підчистити, а які краще не чіпати. Обрізка перетворює лохину на справжню родзинку вашого саду, а також гарантує неперевершений смак кожної ягідки. Без обрізки лохина здичавіє. Найперше, що потрібно знати, це коли і як правильно проводити обрізку, щоб не зашкодити рослині. Найкращий час обрізки – це коли рослина ще перебуває у стані спокою, рання весна, до початку руху соку та розпускання бруньок. Щоб правильно обрізати лохину, потрібно зрозуміти сам принцип, і зараз я спробую вам його пояснити. Підходимо до куща, оглядаємо його. Для початку потрібно видалити підмерзлі гілочки. А ще тоненькі і ті, які стеляться по землі, щоб на висоті 30-40 см не було слабких і тонких пагонів. Розчищена основа куща гарно продувається вітром. Це робиться, щоб зберегти здоров'я рослині. Далі проріджування. При загущенні середини куща її потрібно розчистити для циркуляції повітря. Це також профілактика захворювань. Вирізаємо тонкі, слабкі, дрібні гілки, які ростуть всередину. Залишати потрібно лише скелетні гілки та прямостоячі прирости. Потрібно розуміти те, що гілки, які ростуть всередину, забирають на себе частину харчування. І навіть якщо на них сформувались квіткові бруньки, то нічого хорошого з них не вийде. Так як ці гілки будуть затінені, коли розпуститься листя, то навіть якщо вони і дадуть якийсь мінімальний урожай, то ягідка буде дрібна і кисла. При весняній обрізці дуже гарно видно, які саме гілки нам дадуть урожай. Звертаємо увагу на бруньки. У лохини розрізняють два види бруньок – квіткові та листові. Квіткові бруньки зазвичай розташовані на кінчиках пагонів. Вони мають округлу форму і трохи більші. Кожна така брунька дасть нам по 8-10 ягідок. Листові бруньки розташовані вздовж пагонів та на основі куща. Вони трохи компактніші та гостренькі. Дорослі кущі мають гілки різного віку. Якщо перед нами стара гілка, а саме бачимо по корі, на ній немає квіткових бруньок та молодого приросту, ми її просто видаляємо. Якщо на старій гілці маленькі відростки з квітковими бруньками, то вони дадуть нам мілку ягоду, бо харчування більше поступає міцним гілкам. І у нас багато квіткових бруньок на молодому пагоні, який іде з цієї старої гілки. То стару гілку можна підчистити до молодого пагону, перенаправивши все живлення на нього. При цьому потрібно відступити 1 см, щоб коли буде підсихати зріз, не відсохла гілка, яку ми залишили. Залишаємо самі сильні і продуктивні гілки, на яких є молодий приріст, а на ньому є квіткові бруньки. Завжди віддаємо перевагу молодим міцним гілкам, які тягнуться вгору.
Також видаляємо гілки, які труться одна об одну. Тертя викликає утворення ранок, в які може потрапляти різноманітні інфекції. Переходячи від одного куща до іншого, обов'язково дезінфікуємо сікатор. Також великі зрізи обробляємо садовим варом. Що робити з гілками-їжаками? Гілку з багатьма мілкими гілками також потрібно підчистити. Для початку видаляємо все, що росте всередину, найтонші та найнижчі гілки. Далі видаляємо найкоротші гілки. Якщо залишилося багато товстих гілок, то ми все одно проріджуємо, залишаючи не більше 5. Нам не потрібно багато дрібної, нам потрібна велика солодка ягідка. Немає стандартної схеми для всіх. Нам потрібно врахувати особливості кожного куща і кожної гілки. На цій грядці у мене 4 різні сорти. Подивіться ось на цей кущ. У нього дуже багато молодого приросту, на якому сформується урожай лише в наступному сезоні. І лише 5 скелетних гілок, які дадуть урожай нам в цьому сезоні. Тому немає сенсу дуже радикально чистити ці гілки. А тут навпаки, мінімум молодого приросту і дуже багато і загущені старі гілки. Їх можна почистити більш ретельно. Процес обрізки лохини – це дуже творчий процес, і потрібно індивідуально підходити до кожного куща і враховувати особливості його сорту. Є сорти, які дають дуже багато молодих пагонів і схильні до загущення, а є навпаки сорти, які дають мінімальний приріст і потребують лише санітарної обрізки. Після обрізки бажано зробити обробку кущів від хвороб та шкідників. Користуйтеся цими порадами і будете з гарним урожаєм. А якщо у вас ще немає лохини, то відео, як її правильно посадити, залишаю в описі. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої лохинові зайки. Па-па-па-па!